Тиц. Є. О. О, це вже нормальний окунь. Тицнув. Більш-менш нормальний. Він тицнув, я йому дав заїсти. Ну, це вже більш-менш. Більш-менш. Такий ось він окушарик. Добренький. Відпустимо його. Сьогодні якось навіть і голавлики. Опа, єсть. Якось навіть і голавлики не гуляють. Є ще один. Уже тут біля бережка. Оп-оп-оп, ах ти. Хе. Так, взяв, взяв, взяв. Оп, єсть. О. Дивіться, які сьогодні. <clears throat> Дивіться, які сьогодні прям кабани клюють. Ви погляньте. Хе. Так це прям зовсім інше діло. Вітаю, друзі! Ви на каналі Рибацюга. Ай, сьогодні у нас в планах піймати кого-небудь. Е, мікруха, можливо, якщо знайду майського жука або хруща якогось, можливо, спробую половити голавлика, але ще ранок, а вже вітряка роздувається страшний, так що не знаю, така затія не фонтан. Ну, спробуємо кого-небудь відловити і подивимось, що у нас з цього вийде. Погнали! Пів. Ой-ой, вітряка. Страшный. Страшный, ужасный ветряка. Угу. Ага. Как все плохо. Опа. Ух ты, ничего себе. Не все так плохо, оказывается. То есть там нормальный садыкнул. Офигеть. Хм. Як так получилось? Надо повторить. Ух ты.
Есть. Ага. Нічого себе. Ну це Матроскін. А був та ніфіга не Матроскін. Був хороший акушамбер. О, почин. <laughs> Давай, біжи. Так, щось нашу ларву тут пере... перекрутила, перевертела. О, огонь. Ну що, друзі, давайте спробуємо замашнити ще якогось <clears throat> окуня. Вітер, конечно, дуже сильно мішає, але ми спробуємо. <clears throat> Тю, дивіться, без клюваки. Оп, тик-тик-тик. О, та йди ж сюди. Нарешті. Підсідають зі дна без клюваки. <clears throat> Такі ось невеличкі матроскіни. Дай сюди. Віддавай. Такі ось. Відпустимо, хай біжить. Далі тусується. А де ж той кабан, що клюнув перед цим? Де вони? Де ті кабани? Вони ж повинні бути десь тут. Ну той прям, прям був такий <clears throat> гарнюнський. Тиц. Є. О! О, це вже нормальний окунь. Тицнув. Більш-менш нормальний. Він тицнув, я йому дав заїсти. Ну, це вже більш-менш більш-менш схожий на окуня. Такий ось він. Такий ось він окушарик. Добренький. Відпустимо його. Нехай біжить. Я ж кажу, десь десь був гарний, десь був. Я ж кажу, що десь був.
Сьогодні якось навіть і голавлики. Опа, єсть. Якось навіть і голавлики не гуляють. Є ще один. Такий ось не крупний, але є. Біжи. Ну, цей без клювання підсів з дна. Заїв. Ну, також такий дрібненький. Маленький, дрібненький, де ж гарненький, є ж гарні. Де вони? Вони повинні бути десь тут. Якщо був один, мають бути ще. Треба пошукати. <clears throat> В принципі, можливий такий варіант, що вони стоять трішки далі, ближче до бровки. Бо руслова брова тут досить далека. І грамом я, мабуть, до неї, скоріш за все, й не докидаю. Тому є варіант, звісно, поставити два грамчика і спробувати, спробувати докинути до, до нього. Можливо, він стоїть прямо понад самою бровою, але це не точно. Тому що клюваки то прямо з викиду, то вже трішки ближче сюди до мене. Плюс-мінус незрозуміло. Ну, є. Ух ти. Ще й непоганий такий. Непоганий. Бачите, цей без клювання підсів. За краєшек. Такий ось. Хе. Красень. Пішов. Хе. Гарно як. О, о, це ось гарний. Ух ти. Це прям гарний. О, кабан. Хе-хе-хе. Бачите, минулого разу таких кабанів не було. А вони такі є. Дивіться який. Ні, ну це вже ж красень. Це вже красень.
Дивіться, який він. Який він гарнюнський, гарнюнський окунь. Ну що, давай, біжи, гарнюнський окунь. Чи що, чи зробити, чи фоточку з тобою зробити? Давай, пожалуй, фоточку. Так, ну фоточку ми зробили, давайте ми його відпустимо. Такого ось гарнюнського кабанчика. Давай, біжи. Такий поплив, поплив, поплив. Вон, дивіться, який. Ех, розпірився. Прапір свій підняв. Хе, пішов. <clears throat> Ну, а ми спробуємо ще якось такого відловити. Пішов він потихеньку, так треба обрати штатив, щоб я його не закинув <laughs> у воду, бо таке практикується. У деяких блогерів я бачив. <laughs> Не хотілося б повторювати такі трюки. О, є. <clears throat> Ну, бачите, сьогодні більш-менш проскакують інколи непогані окунчики такі. Я зрозумів, що він держиться саме там. Там йде і звідси чисте дно, потім йде трішки травички, <clears throat> бо я за нею постійно цепляюсь. І далі знову чисте дно. От він клює ілі перед травою, ілі сюди ближче до мене за травою виходить. Всі клювання саме там, в тій зоні десь. Біля травки він стоїть, пасеться. Так, давайте, мабуть, змістимось трішки в інше місце. Нова позиція. Спробую тут когось відловити.
Ух ти. Оце дав. <clears throat> Оце так дав. <laughs> Я аж не очікував. Уже тут біля бережка. Оп-оп-оп. Ах ти. Хе. Так, взяв, взяв, взяв. Оп, єсть. О. Дивіться, які сьогодні. <clears throat> Дивіться, які сьогодні прям кабани клюють. Ви погляньте. Хе. Так це прям зовсім інше діло. Погляньте, які вони. Так, тихо ти. Ех ти. <clears throat> Гляньте, які. Не показав. <laughs> Почухав він. Контакт є. Ну, бачите, такі вони. Всі в переміжку стоять. І дрібні, і гарні. Всякі. Давай туди подалі закинемо, бо я цього крупного впустив тут рядышком. І це зіграло, скоріш за все, злу шутку, тому що він мог інших розлякати крупних. Ну, зараз перевіримо. Можливо, що він підійде. Оп-оп-оп, єсть. Ну, також дрібний. Також дрібненький. Та як ти тут? Так. Ого. Ого. Це ти всадився, слухай, друже. Капець. Такого ще не було. Давай, біжи. Всадився намертво. Без шансів. <clears throat> Без шансів. Так. Судячи зі всього, ми його розлякали. <clears throat> Бачите, сьогодні клює крупніший, але, але як не дивно, немає дрібної рибки під берегом. І він її не ганяє. Тобто нема виходів окуня, як він зазвичай виходить, там ганяє дрібну рибку, їсть. Такого сьогодні немає. Не знаю чому. Ну, да, в принципі, можливо, що ще, ну, вже, в принципі, ближе до обіду. Але вітер холодний, ось я стою, прям вухи мерзнуть.
На сонечку вроді і тепленько, <clears throat> але вітерець такий неприємний зовсім. Так, клювати більш не хочуть. Рухаємось далі. Так. Змінили позицію. Тут <clears throat> також матроскіни. Також матроскіни. В общем, стоять вони тут на всій береговій лінії пляжика. В принципі, десь трішки більше, десь трішки менше. Але стоять вони плюс-мінус по пляжику. Там, де тепленько, де є дрібна рибка, там вони її і жучуть. Ого, який матьорий прям, як він вжухнув. Ну, дивіться, ну блін. <laughs> Хоч вони і не такі активні, як минулого разу, ну, в плані, що там <clears throat> поверху не ганяють, але ну, подивіться, як вони, які вони сьогодні клюють. Ну, більш-менш адекватні. Вже, до речі, вже такі не такі худі, як були після нересту. Такі вже більш від'їжені, більш солідні. Давай, біжи. <clears throat> Такі більш адекватні окуні вже. Але такі прям бійці-бійці прям. Якщо активний, то прям бахає. Дай Боже. О, ще один. Це вже дрібніший. Цей дрібніший. А ну віддавай. Оп. Такий дрібненький побіг. <clears throat> А на рибалку хочеться. Ух ти, як він. Як він потягнув. <laughs> Бачите, що я казав, з дна. Дав паузу, він заїв і погнав. Як, як скажений, навіжений. <clears throat> Так ось вони клюють, такі вони. Барбоскини. Так, уже ларвочка вже така прям побита, покоцана, але ще тримається. Скоріш за все, тут бажаючі закінчились. Треба повертатися назад. Ті точки вже, <clears throat> скоріш за все, відпочили. Спробуємо там ще когось видурити. Погнали далі. Повернувся я на точку, <clears throat> звідки, ну, виходить, друга точка. Перша була трішки нижче по течії. Спробую знов тут когось піймати. Можливо, вони вже відійшли. Можливо, підійшли навпаки. Зараз перевіримо. О, є. Трішки точка відпочила. І знову нам дає окунчиків. Ну, такі, стандарт. Так, топаємо далі. Ну, ось і все, друзі. Наша мікроджигова сесія підійшла до кінця. Риболовлею задоволений. Помікрушили гарно, незважаючи на те, що дує сумасшедший вітер. Заховались від нього завдяки чудесному пляжику. Ну, хотілося сьогодні без нього, але ніяк. Везде вітер аж завиває просто, ну, неможливо рибалити. Особливо на грам, це, ну, майже неймовірно. А тут, в принципі, окунь поклював, там сям і розмір більш-менш адекватний був. Задоволення отримали, так що все чудово. Все, до нових зустрічей. Не забуваємо лайки, підписки і до нових зустрічей. Пока!